Мої вітання, компанія «Автопарк», місто Київ. Нове надходження Audi Q5 2014 року випуску на бензиновому двохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально, технічно автомобіль у нас без нарікань. Привезений із США з мінімальними пошкодженнями по задній частині. В такому гарному сірому кольорі. По комплектації оригінальні легкосплавні диски 18 радіусу. Безключовий доступ на всіх чотирьох ручках дверей. Перейдемо до салону. Чорна шкіра з електрорегулюваннями в такому гарному збереженому стані. Мультимедія, панорамний дах. Без тріщин, без нічого, без сколів. Мультикермо, круїз, датчик дощу, датчик світла, електросклопідіймачі, електропривод зеркал з підігрівами. По задньому ряду. Також все чисто, охайно. В дуже гарному стані салон. А оглянути даного красення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.